Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забуваємо допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Звісно, за можливості. У вас на екранах ваших гаджетів, смартфонів, телевізорів, комп'ютерів, ноутбуків у мене на столі ножі, а саме 110 серія від компанії BUCK. Самі звичайні, самі, як кажуть, класичні. Ще кажуть, це ножі для дідів. Ну, напевно, так. Хоч і ми, може, і діди, може, і ми, і діти, неважливо. Але тим або іншим чином ми ножі використовуємо в своєму житті. Якщо ви подивитеся тут ліворуч, блістер, коробка в ньому і позначки. 1902 рік, 120, Celebration 120 Years of BUCK Knives. Вітаємо 120 років компанії BUCK. Ну, це я такий знавець англійської мови. А праворуч, звичайна жовта коробка BUCK Knives. І щоб зрозуміти, тут є позначка, коли був виготовлений ніж. 12 червня або серпня, ну, рік 24. Так, ось тут. Ну, ще якісь там позначки моделей, це не важливо. Багато є розпакувань ножів на мережах, в мережі інтернет, в Ютубі, там неважливо. Кому цікаво, дивіться. Розпаковку цього я теж не буду робити. Я залишу в описі посилання на відео від компанії Xgear. Я там цей ніж купив там. Це я купив в Ібісі. Кажу так правду, але на сайті Ібіса безпосередньо ось цієї моделі немає. Є, я бачив, 112, але 110. Так вийшло, що я зайшов, хотів там трошки придбати інший ніж, той ніж тримав в руках, а в вітрині побачив, що є 110, і я такий, ух ти, клас. І взяв і купив. Поїхали.
Два ножа 110-х, але один під 120 років, а саме це був ніж виготовлений у 22-му році, цей ніж був виготовлений у 24-му році. Що по чохлам? Взовні вони, в принципі, однакові. Навіть ці закліпки, заклепки, вони виглядають однаково. Може, десь там плюс-мінус якісь там міліметри є різниця, але якщо так подивитись, вони схожі. Їх різниця тільки в задній стороні, а саме цей елемент на пояс, ну, якщо вам це потрібно. У 22-му році ось так було зроблено, а в 22-му ось так. Не знаю чому, але є, ось бачите, відмінності. Так. Специфічний запах шкіри. Виготовлено все класно, є вага. І з початку 22-го року. Детальний огляд є, я ж кажу, на каналі IsGear, YouTube каналі. Але я вам показую ніж у себе в руках. Чудовий звук. Ось цей штампик. І ось так BUCK 110, і от по цим значкам можна зрозуміти, в якому році був виготовлений той або інший BUCK 110. Дерево, латунь, сталь, ніж важкий. Вам не буду казати всіх цих розмірів, всього іншого. Вони приблизно всі між собою однакові, 110, так що там, можливо, будуть якісь похибки в цифрах, але це не важливо.
Ніж дворукого оперування, їм треба працювати двома руками, максимально бути уважним, не підкладати ось сюди під лезо свої пальці, тому що заточений він дуже добре. Не хочу вам демонструвати свою кров, так що не хочу навіть якихось таких різких рухів робити. Так, трошки покладемо і відразу розпакую інший. Уже 24-го року. І теж, бачите, таке приємне зміна кольору металу. Ну, як для мене приємно. Так, можна це почистити, відшліфувати, повернути первісний вигляд, але клас. Ще я вам в описі залишу посилання на канал неправильного оглядача ножів, неправильного обзорщика ножів. Ви перейдіть і там, якщо вас цікавить ножі BUCK, подивіться, він показує свою колекцію із 110 ножів BUCK 110. У нього була мета, він її досяг. Але я можу тільки додати, що якщо ви тільки розпочинаєте якесь цікавитись ножами, ножі BUCK 110 – це прекрасний початок, просто їх збирати. Раз на рік купувати один ніж 110. А ще можна купувати для колекції просто один раз на рік, наприклад, 511 серію Мори. Це теж буде дешево і теж можна збирати колекцію. Але у кожного свій шлях. Ох, клас. Чудово. І ось Дві 110 моделі, але є, бачите, різниця. Є ножі 110 ось такими прямими речами, а є ось такими під пальцями виїмками. І той, і той ніж, вони зручні. Ну, зручні в своєму такому виді, який там не каже, що потрібно кудись там швидко, швидко. Це за рахунок того, що треба швидко відкривати та закривати ніж. Напевно, не потрібно робити якихось там різких рухів, хоч це можливо, проти там чогось або когось. Їх просто приємно тримати в руках. Але те, що я кажу, що вони досить гострі, і я вже це відчув так між нами. Так що вам не раджу поспішати з цими, хоч і іншими речами, які можна проколоти, щось порізати. Клас. Що класно, що от ножі BUCK їх випускали раніше і, напевно, випускають в колаборації з іншими там компаніями. От я дивився неправильного оглядача, він показував на відео колекцію, яка була присвячена, наприклад, компанії Harley Davidson. Так що в компанії, відеокомпанії X-Gear там теж багато історичної інформації. Я цим не захоплююсь такими історіями, але можу послухати і порекомендувати, наприклад, якщо ви якимось чином побачили моє відео, то подивіться і інших людей, які більш цікаво розповідають. А я от дратую вас своїми якимось оповіданнями не про що, як тут хтось може прокоментувати. Я розумію, що не про що. Інтернет великий, YouTube великий, але просто можна мовчки дивитися на ці ножі. Моє ставлення до ножів BUCK позитивне. Якщо вони вам потрібні, то вже вирішуйте собі самі, потрібні вам чи ні. Є багато інших варіацій 110-х. Я ж кажу, що ось на каналі Неправильного оглядача там можна побачити, що ви можете обирати між такими металево-дерев'яними, там є просто пластик, є безмежна варіативність 110-х. Є інші баки, ну це вже не до мене. Тут просто два 110-х. Один під виготовлений, умовно виготовлений, запакований в таку коробку. А це ніж в 24-му році виготовлений і початок виготовлення, кстати, цієї моделі було в 64-му році. Тут не вистачає ніяких таких ювілейних позначок, але це теж ніж куплений у 24-му році, теж я вважаю ювілейним. Будь-який. Цей або інший. Так що так. Дякую, що ви подивились моє оповідання, відео розповідь ні про що. Не забуваємо, друзі, допомагаємо силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Слава Україні!